Серед структурних підрозділів Чорноморського державного університету імені Петра Могили гідне місце посідає юридичний факультет, який запрошує своїх майбутніх студентів на День відкритих дверей двадцять третього грудня о десятій годині.
Якщо серед вас є люди, які хочуть розбудовувати правову державу в Україні, які хочуть служити добру, справедливості, я запрошую вас вивчати його величність право на юридичному факультеті Чорноморського державного університету. Наш університет є одним із провідних закладів півдня України, а юридичний факультет – це окраса університету, на ньому працює найпотужніший кадровий потенціал на Миколаївщині, а втім, можливо, не тільки на Миколаївщині, а на всьому півдні України. Наші випускники є призерами всеукраїнських, міжнародних олімпіад з правознавства, з юридичної англійської мови. Наші випускники працюють буквально в усіх державних установах, в органах державної влади, в органах місцевого самоврядування, у багатьох приватних фірмах, де втілюють у практику ті знання, які вони отримали на нашому факультеті. Ми запрошуємо до себе тих з вас, хто вирішив пов'язати своє життя із юриспруденцією. Якщо ви вступите до нашого університету, то на вас чекають п'ять років напруженої інтелектуальної діяльності, творчої діяльності, а також змога реалізувати себе у найрізноманітніших сферах життя. Приходьте до нас, не пожалкуєте.
Нагадуємо, День відкритих дверей на юридичному факультеті відбудеться двадцять третього грудня о десятій годині в Чорноморському державному університеті імені Петра Могили за адресою вулиця шістдесяти восьми десантників, десять, телефон підготовчого відділення двадцять чотири сорок один вісімдесят дев'ять, деканату сімдесят шість п'ятдесят п'ять шістдесят п'ять. Чекаємо на вас!